Форум з питань інтеграції та кооперації «Інкофорум», який протягом двох днів проходив у Запоріжжі, це відмінний шанс налагодити роботу між підприємцями та представниками влади. Таку думку висловлюють учасники пленарного засідання. Особливу увагу приділяли питанням торгово-економічної інтеграції, а також пошуку партнерів для кооперації між великими та малими підприємствами.
Он важен не только для Запорожья и Запорожской области, он важен для всей страны. Потому что Запорожье э, ассоциируется всегда с высоким уровнем промышленной политики, с, с индустрией. И сейчас, как никогда, нам необходимо в нашей стране больше внимания уделить этому моменту, этому вопросу.
Одне з важливих для Запоріжжя питань – розвиток інфраструктури. Інвестувати в будівництво сьогодні вигідно як вітчизняним, так і зарубіжним партнерам, вважає міський голова Володимир Буряк. Тим більше, що зміни у місті на сьогодні очевидні.
Наше місто, я б сьогодні назвав, воно так трошки на ремонті. Ми сьогодні будуємо дороги, ми сьогодні реконструюємо їх, ми сьогодні вкладаємо кошти в той житловий фонд, який сьогодні не в дуже такому гарному знаходиться стані. Ми від міста на сьогоднішній день, я скажу так, бюджет розвитку міста Запоріжжя чуть більше в цьому році, ніж один мільярд, але в інфраструктуру все-таки місто вкладається більше двохсот мільйонів гривень на сьогоднішній день.
У засіданні взяв участь і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він зазначив, основне завдання уряду – створити комфортні умови для роботи тих, хто вкладає кошти в розвиток країни. До дві тисячі чотирнадцятого року сприятливого інвестиційного клімату в Україні практично не було. Тепер ситуацію необхідно міняти, вважає Володимир Гройсман.
Бо мені відомо про те, що десь не, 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 вчасно не повертають П Д В, десь вчасно не надають необхідні дозволи, десь створюють штучні перешкоди для того, щоб створити проблеми, а потім їх героїчно вирішувати. І я сьогодні в цьому товаристві можу абсолютно чітко сказати: такий підхід є неприйнятним. І той, хто не буде розуміти, навіщо він приходить працювати у владу, він буде залишатись поза її межами.
Під час робочого візиту прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у супроводі перших осіб міста та області відвідав легендарний довгобуд Запоріжжя – автомагістраль через Дніпро.
Доброго дня!
Перша цеглина цього об'єкта була закладена в далекому дві тисячі четвертому році, а в дві тисячі дев'ятому місто на Дніпрі мало отримати два нових мостових переходи з сучасними автомобільними багаторівневими розв'язками. Планам не судилося реалізуватися. На довгий час роботи зупинили. Володимир Гройсман тут вперше, хоча чув про запорізькі мости ще коли займав посаду мера Вінниці.
Тоді ще був Євген Карташов мером. І я пам'ятаю, що на зустрічі з президентом Ющенка він говорив про те, що дуже важливо цей міст побудувати.
Ну, пройшло більше десяти років, дванадцять. А об'єкт ще є не побудований.
Це споруда номер чотири – балковий міст через річку Старий Дніпро. Саме тут двадцять сьомого вересня цього року відновили будівельні роботи. Про всі тонкощі та складнощі будівельних робіт підрядники розповіли прем'єру. Кажуть, причина затримки проста – відсутнє фінансування. Однак цю проблему завдяки ініціативі місцевої влади в цьому році вирішили. Близько двохсот мільйонів гривень виділили з державного бюджету, двадцять з міського і ще десять з обласного.
Безумовно, хотілося б, щоб та добра традиція і від обласної державної адміністрації, обласної ради, і міської ради, і мера вашого міста щодо підтримки співфінансування, а можливості такі в рамках децентралізації є, вони теж направляли на те, щоб цей міст закінчити.
Володимир Гройсман повідомив підрядникам ще одну новину – проблем з митницею у організації більше не буде.
У вас три роки пролежали металеві конструкції, які були не розмитнені. Хочу сказати, що вчора ми на уряді прийняли це рішення. Сьогодні я привіз рішення уряду, де ми розблокували ці металоконструкції. Фактично ви можете підрядні організації планово вже робити цей об'єкт.
Гучна заява прем'єр-міністра вже на наступний день облетіла всі місцеві і центральні ЗМІ. Заголовки видань свідчать: запорізькі мости реально звести за три роки. Уряд забезпечить необхідну підтримку.
Ми можемо визначити цей проєкт як пріоритетний і дати державну підтримку в рамках п'ятсот мільйонів гривень щороку для того, щоб завершити цей проєкт.
Будівництво запорізьких мостів та інших об'єктів інфраструктури України повинні забезпечувати українські підприємства. Про це під час зустрічі заявили представники центральної влади. Нові будівництва дадуть можливість українським металургам реалізувати продукцію на внутрішньому ринку, тим самим підіймати економіку країни, створювати нові робочі місця та збільшувати відрахування до бюджетів усіх рівнів.
Тому підтримка промисловості, до речі, вчора уряд створив комітет з підтримки і розвитку промисловості України. Тому розвиток промисловості – це наш пріоритет. Розвиток інфраструктури України – це наш пріоритет. Тому що локалізація продукції, яка метал український сьогодні можливо використовувати на такі об'єкти, дорожнього будівництва, мостобудівництва, це все створює десятки тисяч робочих місць. І ми вважаємо, що це є нормально. Така кооперація дасть можливість нам виводити ситуацію на системній стабільній основі вперед, в тому числі і що стосується вашого об'єкту.
Обговорили ще одну проблему – кризу в роботі Укрзалізниці. Через відсутність вагонів і проблеми з дизпаливом для тепловозів промисловці не отримують необхідну сировину. Це може привести до зменшення обсягів виробництва й експортного потенціалу. У той же час в Укрзалізниці збираються в черговий раз підвищити тарифи.
Що стосується тарифів на перевезення, на наступному тижні відбудеться моя друга зустріч з нашими металургами, де ми подивимося всі ті проблеми, які вони порушували на першій зустрічі другого вересня. Там і тарифи, і портові збори, і рентні платежі. Я дуже би хотів, щоб Наші умови, які ми будемо створювати в майбутньому, в недалекому майбутньому, щоб ці умови були прийнятними для розвитку наших експортних можливостей і в тому числі нарощення обсягів виробництва.
Відвідав прем'єр і місцевого авіавиробника. На заводі «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв організував для Володимира Гройсмана персональну екскурсію. Показує зразки авіадвигунів, які розробляються і виготовляються на підприємстві. Гості вітчизняні розробки вражають і підштовхують до роздумів.
Але я дивуюсь, чому декілька десятків років ми не підняли масово українські літаки в повітря. Я вважаю, що це є серйозний виклик. Інакше через десять років ми можемо бути взагалі вже неконкурентними.
Робітники заводу просять прем'єра посприяти розвитку авіаіндустрії. Володимир Гройсман обома руками за. Говорить, починати варто з санавіації та служби надзвичайних ситуацій, але до конкретних кроків у цій сфері очільник уряду не готовий.
Ну давайте без обещаний, только могу сказать, что уже об этом задумался.
На завершення робочого візиту зустріч зі студентами Запорізького національного університету. Спершу прем'єр ділиться враженнями від міста.
Сьогодні достатньо насичений нашої команди день. Ми починали її цей день з Кривого Рогу. Продовжуємо цей день в Запоріжжі. Прекрасне місто, ніколи не був. Але можу сказати, що дуже вражений, так як поїздив по, по місту і подивився, вважаю, що місто має надзвичайно великі можливості. І думаю, що при правильному підході ви можете бути дуже і дуже успішними.
Після невеликої промови прем'єр готовий слухати студентів. Виявилось, деякі питання молоді не такі й прості для Володимира Гройсмана.
Як ви ставитесь до введення візового режиму з Російською Федерацією?
Ви провокатор, молодой чоловік. Я думаю, що це треба обговорювати дуже серйозно.
А от дехто, користуючись нагодою, пробує вирішити земні питання.
Чи можливо запланувати якісь кошти, ну, скажімо, десять-дванадцять мільйонів гривень для капітального ремонту в гуртожитках? Тому що, як всім відомо, наш університет є... Так, так, звичайно.
Наостанок очільник уряду побажав усім студентам реалізувати свої плани навіть у непрості часи. Дар'я Купліченко, Катерина Данчина, Катерина Свириденко, Сергій Чалий, Юрій Васильченко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.